Що ви сказали, капітане? Я заважаю вашій розмові? Я не згоден. Я погоджуся з тим, що я заважаю вашій розмові, тільки якщо фроляйн це підтвердить. Фроляйн Хаммерсмарх, то я заважаю? Ні. Я теж так не думаю. <laughs> Я пожартував. Пожартував. А вже ж я заважаю. Дозвольте мені освіжити ваші келихи, і я залишу вас і фроляйн у спокою і скажу вам auf Wiedersehen. У Еріка є чудовий тридцятитрьохрічний віскі прямо з шотландського високогір'я. Що скажете? Еріку! тридцять третій! І чисті склянки! Не можна бруднити тридцять третій вашим пивом. П'ять склянок.